Машину на фронт відправили із Стрийщини. Хто долучився до купівлі транспорту? Скільки грошей на потреби армії виділили із міського бюджету? Жителька району здобула перемогу на міжнародному конкурсі. Детально у новинах Стрий ТБ. Новий автомобіль із Стрийщини відправили на фронт. У селі Дуліби освятили нове авто для наших захисників. На машину для жителя села, який зараз на фронті, збирали кошти всією парафією 3 тижні. Також до купівлі долучилася і влада. Нехай авто служить довго та надійно. Близько 7 мільйонів гривень на потреби сил оборони виділили на жовтневій сесії Стрийської міської ради. Згідно із запитами військових, на ці кошти закуплять 200 дронів різної модифікації, 3 квадрокоптери та іншу техніку, а також турнікети та комплектуючі до автівок. Нове правило для навчальних машин ввели в Україні. Букву У вирішили замінити на літеру Н. Таким чином, термін «учбовий транспортний засіб» замінили на навчальний транспортний засіб. Згідно з інформацією від Кабміну, частина пунктів цієї постанови наберуть чинності через 6 місяців із моменту дати публікації. Гран-прі на міжнародному конкурсі мистецтв «Музика осені» здобула юна жителька Стрийщини. Учениця Грабовецько-Дулібівської дитячої школи мистецтв імені Квітки Цісик Софія Скрипанець із посеред тисячі учасників з Польщі, Молдови, Грузії та України отримала найвищу нагороду. Дівчинка займається у класі скрипки. Перемогу присвятила всім воїнам, завдяки яким має можливість боротися на культурному фронті. У середу, 1 листопада, у Стрию буде похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. Температура повітря від плюс 10 вночі до 14 градусів тепла вдень.